Шановний головуючий, шановні колеги, от щойно закінчилась "година уряду", я слухав відповіді представників міністерств і відомств, які засвідчили про те, що вони абсолютно не володіють ситуацією, не знають, що відбувається на місцях. І в зв'язку з цим на думку спадають слова відомі: "Вузьке вузьке коло революціонерів, страшенно далекі вони від народу". І це об'єктивна істина, і в першу чергу вона стосується стану справ в охороні здоров'я. Допоки ми будемо проводити парламентські слухання, то вже медицини в Україні взагалі не буде. Люди просто вимирають, закривають останні дільничі лікарні і фельдшерсько-акушерські пункти. Проблеми просто аж кричать. Наприклад, люди сьогодні гостро потребують заміни кульшових суглобів. Усі звернення до відповідних міністерств і відомств закінчуються однаковою відповіддю: "Ми поставили людину на чергу". А вона в цій, цій черзі нічого діждатися не може, переходить на милиці, потім на інвалідський візок, згасає і помирає. У нас абсолютно безвідповідальна організація роботи в цьому плані на державному рівні. Якщо вже проводити ці парламентські слухання, їх потрібно провести найближчим часом, але вжити радикальних хірургічних засобів. В першу чергу вирішити питання, чи буде працювати чинний міністр, чи ні. Цю політичну гру потрібно остаточно припинити.